Вітаю всіх на каналі, присвяченому аналітиці даних. Оскільки ми вже почали працювати з Power BI, стає актуальним питання, де брати дані для нашого аналізу, для отримання практичних навичок, для нашого, врешті-решт, портфоліо. І сам Power BI, в принципі, тут пропонує нам попрацювати з пробними даними. Переходжу до завантаження і, обираючи таблицю, бачу класичний датасет, що відображає продаж певних товарів в різних країнах, товарів різної категорії. Це непогані дані для тренування, і ми, можливо, теж попрацюємо з ними пізніше. Але що, якщо хочеться щось більш специфічне, більш цікаве та актуальне? Отже, сьогодні подивимось на найбільш популярні джерела відкритих даних для наших з вами проєктів. Починаємо. Перший портал, з яким потрібно познайомитись, це Kaggle. Реєструємося безкоштовно і отримуємо доступ до безлічі датасетів, а також до результатів впроваджених проєктів на основі цих датасетів іншими учасниками цього форуму. Тут також є змагання, рейтинги, дуже цікавий портал. До речі, один з моїх персональних проєктів був аналіз даних щодо втрат російської техніки та живої сили після початку повномасштабного вторгнення. Ми можемо знайти цей датасет, я напишу «війна» і в числі перших датасетів обираю актуальний. Отже, тут ми можемо побачити всю інформацію про дані, опис даних, посилання на джерела, і паралельно з тим, як ви працюєте з даними, можна бачити результат роботи інших колег, що буде дуже в нагоді для аналітика-початківця. А ми йдемо далі шукати інші ресурси відкритих даних. На порталі Statista за платною підпискою можна отримати доступ до великої кількості звітів, візуалізацій, даних і аналітики. Але і в безкоштовній базовій версії також є доступ до великої кількості цікавих наборів даних. Причому, як і в попередньому варіанті, ви відразу можете бачити приклади візуалізації та спланувати ваш майбутній проект. І ще один сайт, який приваблює тим, що окрім безпосереднього аналізу можна побачити результат роботи інших колег, поділитися досвідом та познайомитися з кращими практиками. Тут є багато курсів та тренажерів, але нас може зацікавити розділ «Ресурси» Data Challenges. Я теж люблю приймати участь в цих челенджах, адже це можливість не просто попрацювати з даними, але й водночас побачити результат роботи інших колег. Зараз йде якийсь челендж, можна познайомитися тут, але всі попередні челенджі також збережені. Отже, останній, в якому я приймав участь, це була піца. І бачу всю необхідну інформацію. Є опис даних, дані в форматі CSV, дані стосуються продажів піци, і нижче можна побачити різні варіанти візуалізації від учасників цього челенджу. Мій дашборд, здається, не опублікований. Але дуже цікавий досвід. Рекомендую челенджі від Maven Analytics для ваших пробних проєктів. Наступний ресурс – це безпосередньо Державна служба статистики України, і тут опубліковано багато даних, це офіційне джерело, але попереджаю, і сам ресурс, і самі дані наводяться не дуже, скажімо, гарному стані. Я знаю, що над цим зараз працюють, але маємо, що маємо. Тут є статистична інформація, можемо знайти якийсь розділ, ось, наприклад, енергетика, і бачимо можливість завантажити файл кінцевого енергоспоживання за певний період часу. Після завантаження відкриваю файл, бачу, тут є інформація для аналізу, але вона зазвичай зберігається в дуже поганому варіанті, це не зовсім структуровані дані, то їх потрібно чистити, чистити потрібно багато. Дані зберігаються в дуже-дуже довільній формі. Але це можливість працювати з офіційним джерелом, з актуальними даними і даними, що стосуються профілю або сфери ваших інтересів. Отже, не забуваємо про таку можливість. Також хочу зауважити, що нічого не заважає нам використовувати відкриті дані для інших країн. Я зараз на сайті відкритих даних Канади. Тут ми можемо обрати розділ, що нас цікавить, наприклад, економіка і виробництво. І тут можливість є обрати дані за категорією, ключовими словами і так далі. Пошукаємо дані щодо електротранспорту. Переходжу і бачу вже якісь набори даних для завантаження. Ну, перейдемо до першого, бачимо різні формати даних, обираємо Excel. І після завантаження я бачу набір структурованих даних щодо реєстрації транспортних засобів в Канаді, є локація, є, я так розумію, виробник, рік виробництва, кількість автомобілів та дата реєстрації. Отже, можна побудувати нескладний дашборд і побачити динаміку розвитку цієї галузі в Канаді. Так, ну що, я вже починаю думати над тим, які дані брати в роботу для наступного відео по аналізу даних в Power BI. Запрошую вас в коментарі, де ми можемо обговорити інші джерела відкритої інформації, їх надійність та актуальність. Дуже дякую вам за ваш час і до зустрічі в наступних відео.